Одного разу в маленькому містечку жив хлопець на ім'я Петро. Його життя складалось з рутинних занять – школа, дім, ігри на комп'ютері та соціальні мережі. Нічого особливого не відбувалося, і Петро був цілком задоволений своїм спокійним життям. Петро багато часу проводив в інтернеті і активно користувався соціальними мережами. Кожного дня він розміщував свої думки, лайкаючи та репостячи цікаві публікації. Він довіряв інформації, яку бачив, і рідко перевіряв її джерело. Але одного разу сталася ситуація, яка змінила все. Петро побачив повідомлення з телеграм-каналу, що Україна планує вибух на ядерному об'єкті. Злякавшись, він почав швидко розсилати цю інформацію своїм друзям. Але його подруга Марія, яка, на відміну від Петра, вміє перевіряти інформацію, заспокоїла друга і розповіла йому, що телеграм-канал, де хлопець знайшов цю інформацію, дуже сумнівний, тому кожну новину потрібно перевіряти, а краще взагалі відписатись від нього. Для цього треба зробити три кроки: уважно почитати інформацію та перевірити її, звернути увагу на сам телеграм-канал, які новини він друкує, яка політика каналу та кого з політиків чи країн він підтримує. Якщо і інформація, і сам канал сумнівні, негайно відписатися від нього. А ще краще написати скаргу, щоб його заблокували, і попередити друзів про цей сумнівний канал. З того часу Петро став більш уважним до того, що він бачить в мережі. Він почав перевіряти джерела інформації, шукати факти та переконуватися в їх достовірності, перш ніж вірити та поширювати подібні публікації. Тобі можуть подобатися різні телеграм-канали, але підписатися краще лише на ті, яким ти довіряєш.